Як вам взагалі було працювати з цією серією? Що саме ви ілюстрували для видання «Небо. Лисяча нора»?
Взагалі, я була мало відома з цим проєктом «Лисяча нора» і взагалі з цією серією книг, але мені запропонували «Лисячу нору» саме через те, що я малювала лисицю в такому образі, <laughs> як на мені, і вони хотіли, щоб я створила цікаву обкладинку, не схожу на ті, що були вже попереду. Перед кожним проєктом читаю книжки. Першу книгу прочитала, мені сподобалося. Мені довелося її рази три, мабуть, перечитати, щоб обрати сцени, які потрібно проілюструвати. Ось, і зрозуміти, як виглядають персонажі, як виглядає їхня форма, як виглядає поле для Ексі, бо це було дуже складно зрозуміти саме, як виглядає поле. Багато фанартів відрізняються один від одного. Там були складнощі, бо я перероблювала ці ілюстрації саме з Нілом і Ендрю, де вони лежать на полі з першої частини книги, бо е, я намалювала поле на вулиці і з травою, а воно має бути на паркеті і в приміщенні, ще й з скляними стінами. Я перемальовувала два рази ці ілюстрації.
З ілюстраціями взагалі до «Лисячої нори» це, ну, такий проект, який чомусь легкий для вас, чи навпаки він такий проблематичний трішки?
Для мене він складний, бо я спортивні книги не читала і не малювала спортивні ілюстрації. Я більше по фентезі, по всяким магічним історіям. Ось це була моя перша спортивна книга, і велика кількість персонажів в спортивній формі для мене була складним <laughs> викликом, скажімо так. Там ще я експериментувала з ракурсами, з кількістю персонажів. Вийшло, сподіваюся, гарно. Ну, кажуть, що гарно.
Взагалі читаєте книжки, і якщо так, то які?
Читаю загалом по роботі. Це займає велику кількість часу перечитати книжки по декілька разів, тому я читаю тільки те, що треба малювати. Ось, але я слухаю аудіокнижки здебільшого перед сном. Із цих книжок, які я нещодавно переслухаю, це «Голодні ігри» і «Гаррі Поттер», я не знаю, я до нього завжди повертаюся. От всі книжки, які ви бачите від неба, які я ілюструвала, це «Темні відтінки магії», «Шваб», «Ворони», всі три частини. Це все, що я читаю насправді.
Ви дізналися секрет, чому ілюстрації до книжок «Небо Book Club Publisher» настільки класні. Бо ілюстраторка, яка працює з ілюстраціями, реально їх читає. А повірте, в книжковій сфері не завжди ілюстратори настільки відповідально ставляться до своєї роботи, тому в тому числі фанати творів Вікторії Шваб, фанати творів Лисячої нори, пишіть коментарі і дякуйте художниці за те, що вона читає книжки, які для вас малює.